Це бліндажний майстер шеф, і сьогодні рубрика "Салатик з того, що залишилось". Салатниця. Підгулявші помідорки сюди, щікс. Чуть-чуть підгулявша ковбаска теж сюди. Бажано без пальців. Чи ти будеш з пальцями? Сухарики із сухпая. Треба трошки поламати. Цибулька туди. І це все діло тупо майонезиком. На. Я називаю цей салатик дієтичний. Така у нас дієта. І що? І що, що я плачу? Це від того, який шикарний салат вийшов. Хоп, салатик готовий. Ммм. Бистро, чітко, смачно. І... Ммм. Ммм. Всім смачного!